Науково-пошукове товариство в загальноосвітній школі номер сто двадцять три існує вже більше десяти років. За цей час учні провели чимало дослідів та експериментів, а результати своєї роботи з математики, біології, фізики та інших предметів гідно представили на захисті науково-дослідницьких робіт у Малій академії наук та міжнародних конкурсах. В цьому році увагу пошуковців привернули теми з дослідження якості молочних продуктів, властивості живої і мертвої води, її вплив на рослинність і організм людини, шкідливість миючих засобів. Найбільш актуальними проектами сьогодення є теми з енергозбереження та роботи з математичних досліджень.
Тема трикутника Рело була дуже цікавою для мене. Я побачив її ще кілька років назад. Це мене дуже зацікавило, адже за допомогою трикутника Рело можна виготовити навіть колеса для автомобіля, і він буде зручно на них їхати. Це дуже цікаво, адже навіть можна виготовити за допомогою трикутника Рело циліндричні котки, і за допомогою них можна переміщувати важкі предмети на невеликій відстані.
Сьогодні координатором шкільного наукового товариства є Ганна Григорівна Швидун. Як вчитель біології вона відповідає за роботу секції зі свого предмету, а також є активним учасником та переможцем трьох національних і міжнародних етапів конкурсу «Енергія і середовище», міжнародного конкурсу молодіжних проєктів з енергоефективності, що проводиться у рамках міжнародної освітньої програми СПАРЕ.
Почалося це все в дві тисячі одинадцятому році, коли моя учениця підготувала роботу під назвою «Деякі способи утилізації опалого листя». Потім ми побачили анонс про конкурс, який називається «Енергія і середовище», в якому безпосередньо необхідно було представити роботу, пов'язану із відновлюваними джерелами енергії. Частину попередньої роботи, а саме роботу, яка отримала назву «Отримання біогазу з опалого листя», вона презентувала спочатку на національному турі міжнародного конкурсу «Енергія і середовище». Робота була представлена на міжнародний тур конкурсу, дитина там отримала перше місце.
Приклад Ганни Григорівни та її учнів надихає і інших вихованців на роботу у науковій сфері. Зокрема, старшокласниця Ганна Чумак також представила власну розробку на досить важливу тему з екології та енергозбереження.
Моя робота – це казка для дітей молодшого шкільного віку «Пригоди в Лампадії». Я презентувала її на конкурсі «Енергія і середовище» у Києві.
Наймолодший з учнів Віталій Коротков дослідами займається з другого класу. Хлопчик розповідає, що у цьому його підтримує дружня родина. Сьогодні він винайшов засіб для зберігання хліба.
Це актуальна тема, тому що зараз хліб, на жаль, дуже швидко починає дорожати. І з цього ми шукаємо спосіб, як можна його Подольше зберегти. І от можна класти його з гірчиці, він може не запліснявіти, а якщо він зачерствіє, то це не проблема. Я... Це треба взяти його, трохи побризкати водою та нагріти. При цьому хліб стає знову свіжим та новим. І в цьому ми можемо порадити, що класти треба краще з гірчицею. І так ми можемо хліб продержати більше, ніж місяць.
Теми, над якими працюють юні науковці, є досить важливими. На думку школярів, їх роботи допоможуть у майбутньому розвивати нові перспективні ідеї і, втіливши їх, покращити життя у нашій країні. Вони сподіваються, що у майбутньому ці розробки допоможуть розвитку науки в Україні.